Добрі мамині казки Лесі Кічури на дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів еф ем.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів еф ем. Непотрібна цифра. Юрко неймовірно хвилювався за оцінкою самостійної. Хоч математику він дуже любив, а задачки лускав мов горішки, як завжди примовляв дідусь, цього разу щось було не так. Окрім того, що на два перші завдання затратив половину уроку, ніяк не вдавалося розв'язати ще одну задачу. Хлопчина пригадав усі правила, погортав свою чернетку, двічі перевірив умови, але продзвенів дзвінок, і він змушений був здати зошит, так і не виконавши останнього завдання. Наступного дня вчителька оголосила оцінки. Мені дуже прикро, Юрчику, але цього разу в тебе незадовільно. Хоча задача насправді проста і має два варіанти розв'язання. І поставила яскраво червону двійку в щоденник. Хлопчик розлютився. Двійка! Оце вже мені вдома дістанеться. Паскудна цифра. Без неї життя було б значно легшим. Вчителька лише похитала головою. Ти мовив це з пересердя, бо роздратований. Утім, навіть проста цифра важлива і може дуже багато змінити. Двійка може щось змінити у моєму житті? Хіба що покарань від батьків додасть, а ще вони скасують мій похід до кінотеатру. Дорогою додому, щоб трішки поліпшити собі настрій, Юрко захотів купити два пряники. Будь ласка, два пряники, попрохав і простягнув продавчині гроші. Сьогодні можна придбати один пряник або три. У нас на касі відсутня цифра два. Хлопчик із нерозумінням глянув на тітоньку. Ви серйозно? Чи це у вас такі жарти? Угу, похитала головою та. Тоді хлопчина пішов до великого продуктового супермаркету і вибрав на полиці дві пачки печива з різними начинками. Касир глянув на нього і промовив: Даруй, юначе, сьогодні купуємо будь-яку кількість продуктів, окрім двох. Тож одна упаковка печива три, чотири, п'ять. Але ж грошей вистачає тільки на печиво з полуничним і вишневим джемом, рівно-рівнесенько. Нічим не можу зарадити. Юрко побіг додому, що було сили. Мамо, мамочко, знаєш, що трапилося? Гукнув малий з порога, знімаючи взуття й шапку. Тихіше, синку, зустріла його ненька. Дідусеві погано. Ми намагалися викликати лікаря, але ніяк не можемо набрати цифру два на телефоні. І тут ця двійка, та що ж це воно таке? Хіба таке можливо? Адже то лишень цифра. Так, лише цифра, яка зараз може врятувати життя твоєму дідусеві. Краєм ока Юрчик помітив, що хтось промайнув у його кімнату й заховався за шафою.
Це двійка, я її бачу, скрикнув. Однак за шафою нікого не знайшов. А двійка, всміхаючись, розляглася на верхівці шафи і спостерігала за розгубленим хлопчаком. Задзвенів будильник. Юрчик розплющив оченята. Дрімки хто знає, де поділися. Він у своєму ліжку. За вікном темінь. На ковдрі лежить недбало кинутий підручник з математики, з якого вчив правила, готуючись до самостійної роботи. Синочку, прокидайся, почув мамин голос з іншої кімнати. Ти втомлений приліг після школи, просив нагадати про дві справи на вечір. Дві справи? Справді, мамо? Дві справи? Та це ж чудово! А можна мені два горнятка чаю? Дідусь добре почувається, щоб побавитись зі мною дві гри? Мама здивовано глянула на сина. Синку, з тобою все гаразд? Ти говориш такі дивні речі. І чи встиг підготуватися до самостійної з математики? Матусю, залишилось два останні правила вивчити, два правила, а опісля в нас буде пречудесний вечір з розвагами. Коли Юрчик вкладався до ліжка, то дістав щоденник з портфеля й ще раз пересвідчився, що навпроти графи математика немає яскравої двійки. Це ж треба, яка всяка всячина може наснитися, а цифра два таки дуже потрібна всім, подумав про себе. Але ж краще у вісні таке пережити, ніж насправді. Мені мало серце не вистрибнуло з грудей. Утім, може, це застереження, що варто уважніше ставитися до уроків та домашніх завдань. Задоволена та впевнена у своїй важливості, вкладалася спати й двійка. Вона солодко потягнулася на шафі, ще раз кинула погляд на хлопчину і заплющила оченята. Малий школярик відтоді став старанним учнем. Частенько, коли хтось із друзів гукав його на вулиці відразу після уроків, Юрко відповідав: «Спершу домашка, а потім дозвілля. Зробив діло, гуляй сміло». Так завжди говорить мій дідусь.
Це був авторський казковий подкаст "Добрі мамині казки" від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів еф ем. Не перемикайтеся.